А ви знаєте, що у французькій мові існують дієслова хамелеони, які тільки завдяки одній малесенькій деталі можуть абсолютно повністю змінити своє значення? Зараз я вам розкажу, а вже спішу нагадати вам, що п'ятнадцятого грудня я відкрию анонс запису на курс французької мови E D два B один для тих, хто хоче вивчати французьку мову на середньому рівні. А стартуємо ми двадцять другого січня. Отже, дієслова хамелеони, вони також будуть на курсі. Дієслово DÉPÊCHER. DÉPÊCHER, яке закінчується на Е Р, це дієслово першої групи, і перекладається воно відправляти. DÉPÊCHER, ну я б сказала навіть терміново відправляти. Наприклад, j'ai hâte de dépêcher une lettre. Де j'ai hâte – це я I'm looking forward. Я дуже чекаю на те, я поспішаю, щоб відправити листа. Ще раз. J'ai hâte de dépêcher une lettre. А як тільки ви ставите частку se перед dépêcher, se dépêcher, у вас дієслово має значення поспішати. І я вам даю свій приклад. Je me dépêche, звідки взялось me, se у нас провідмінялось, перетворилося в me. Je me dépêche pour mon cours d'anglais. Так, так, я викладаю ще англійську мову, і ви можете записатися на мій телеграм-канал. Bonsoir à tous. Salut de Kyiv.